Планується, що в 2019 році бюджет Павлограда складе 990 мільйонів 152 тисячі гривень. Про це повідомляє начальник фінансового управління Раїса Роїк. Зараз проект бюджету вже розмістили на офіційному сайті міста. Розпочалося його обговорення у депутатських комісіях. Через підвищення мінімальної зарплати і прожиткового мінімуму майже 86% бюджету спрямують на соціально захищені статті, виплату зарплати бюджетникам та оплату енергоносіїв. На сферу ЖКГ спрямують близько 6%, на інші сфери – 8%. Бюджет розвитку в наступному році значно менше, ніж в цьому – 45 мільйонів гривень. Майже третину цієї суми віддадуть на фінансову підтримку комунальних підприємств. Поліцейські селища Покров Дніпропетровської області 28 листопада виявили автомобіль Mitsubishi Outlander, який майже рік тому викрали в Тернівці. Автомобіль знаходиться в розшуку з лютого цього року. Тепер людину, яка ним керувала, перевіряють на причетність до викрадення авто.
11 школярів перебувають на обліку в службі у справах дітей. Це школярі, які зазнали жорстокого поводження з боку батьків, тому зараз їм приділяється пильна увага.
Їх відвідують за місцем проживання працівники служби, Центру соціальних служб. Працюємо ми з правоохоронними органами, з лікувальними закладами, з навчальними закладами і надаємо необхідну дітям необхідну допомогу. Якщо дитині необхідно обстежитися та пролікуватися, нам надає допомогу лікувальний заклад. Психологи, спілкуємося з клінікою дружньої до молоді, кабінет дружній до молоді, шкільні психологи надають цю допомогу та інше.
Діти, яких цькують у сім'ї, в подальшому ображають однолітків, зазначають фахівці.
Вони частіше всього виходять із сімей, де в сім'ї було домашнє насильство, де дорослі здійснювали насильницькі дії по відношенню до дітей, по відношенню один до одного. І, звісно, нам би дуже хотілося, щоб відповідали за ці випадки також до відповідальності, щоб привлікали батьків.
Безкарність батьків, які застосовують фізичну силу, виховуючи своїх дітей, в подальшому накладає негативний відбиток на суспільстві в цілому, вважає психолог. Зараз у дитячому відділенні лікарні перебуває 5 дітей, яких рідні майже катували.
Батьки, коли дітей відбирають батьків з сімей цих, то батьки, власне, мало переймаються, ну, скажімо так, зовсім не переймаються взагалі долею дітей. І такі діти живуть у нас досить довго, інколи, в залежності від стану їх здоров'я, до одного місяця. І за цей час, може, якісь далекі родичі, там, бабусі, дідусі, ще десь хтось, але, власне, батьки самі приходять дуже рідко таких дітей навідують. Тобто, в якійсь мірі це для них таке полегшення, взагалі знімається дуже великий з них тягар відповідальності за цих дітей, вони не повних великий, але взагалі діти залишаються тоді чисто державними дітьми.
В подальшому доля таких малюків складається так. Протягом місяця вони утримуються в Павлоградському дитячому відділенні. Далі їх відправляють до будинка малюка міста Дніпро або ДНЗ номер 8 Павлограда. Іноді таких дітей всиновлюють прийомні сім'ї. І дуже рідко батьки шкодують про втрату дитини і просять повернути сина або доньку додому.
На цьому місяці було два засідання комісії з прав захисту дітей. Так от там одної сім'ї, одної жіночки, там був дуже великий стрес. Вона кардинально зараз поміняла, вона до вас навідувалась, каже, кожного дня навідувалась. Ну, прізвище я не маю права. Зараз ми розглядаємо повернути її назад, дитину забрати від вас. Тобто, ну, на жаль, ці випадки дуже малі, дуже їх мало, але вони є.
На сьогодні у Дніпропетровській області зареєстровано майже 9 тисяч випадків домашнього насильства. Ілона Безпалова, Максим Горгола. Новини ПТРК.
Військова частина номер 3024 Нацгвардії України перейшла на посилений режим.
Посилене несення служби подразумеває під собою посилення об'єктів, які ми охороняємо. Я нагадую, що військова частина 324 охороняє Павлоградський механічний завод і Павлоградський хімічний завод. Тому ці два важливі державних об'єкта знаходяться з 26 числа, 26 листопада під посиленою охороною. Посилена охорона та оборона військового містечка, військових містечок, на які розташована військова частина, і орган управління військової частини переведений теж на посилений варіант несення служби цілодобовим чергуванням.
Денис Шлега розвіяв міфи щодо мобілізації. Зараз її не проводять.
Ми провели тільки пробне оповіщення резервістів, які зараховані до оперативного резерву по списку номер 1 до військової частини. Пробне, ще раз наголошую, пробне оповіщення з метою визначення, де люди знаходяться, на місці, не на місці, Не дай Боже, щоб при ускладненій обстановці ми могли на них розраховувати.
Оповістили тих, хто проходить службу на контракті або вже підпадав під мобілізаційні хвилі 2014-16 років. Нагадаємо, 26 листопада введено воєнний стан в окремих прикордонних областях України. Дніпропетровської області це не стосується.
Завітайте в салон «Сантехніка і двері», і ваша ванна кімната теж стане улюбленим місцем у домі. Будь-яка сантехніка, меблі для ванних кімнат, дзеркала, душові кабіни, більше 100 видів вхідних та міжкімнатних дверей, беззаперечна якість та приємна ціна.
Салон «Сантехніка і двері» в торговому центрі «Куб» на Соборній, 97А.
Спеціалізуємось на вашому комфорті.
Хочете оригінально привітати своїх близьких, колег, друзів з Новим роком? Ви можете зробити це з екрану, встановленого у новорічну ніч на Соборній площі. Телефонуйте 099 144 22 01.
Пам'ятник Леніну, який у 2014 році активісти знесли з центральної площі Павлограда, вже більше 4 років лежить на території комунального підприємства «Затишне місто». 28 листопада Леніна, який розвалився на кілька частин, передали іншому комунальному підприємству спеціалізованій агенції «Ритуал». Це пов'язують з тим, що у «Ритуала» немає податкового боргу. В подальшому Леніна навіть можуть продати з аукціону. В жовтні цього року вперше в Україні пам'ятник Леніна офіційно продали з аукціону. Це сталося у Чернігівській області, а придбав Ілліча покупець з Павлограда.
Майже 900 павлоградців перебувають на обліку із ВІЛ-інфекцією. Всі вони отримують антиретровірусну терапію. Цьогоріч частину інфікованих виявили завдяки експрес-тестам, які проводяться конфіденційно у будь-якій амбулаторії міста.
У нас поставлено за 9 месяцев на учет 86 человек. Выявлено 83. Ну, там поставлены прошлые года. Причем у нас сделано было 5277 обследований на ВИЧ. Из них 423 это экспресс-тестами. И выявлено 83 человека, а из них 32 экспресс-тестами. Видите, какая польза экспресс-тестов. Вот. Причем сразу они очень эффективные, около 99% вероятности. После них можно с вены уже не набирать. Не надо, значит, сначала экспресс, а потом с вены. Просто прийти, если у тебя рискованное поведение, прийти через 3 месяца, допустим, потому что экспресс-тест покажет то, что у человека было 3 месяца назад.
И обследоваться несколько раз.
Серед пацієнтів є й вагітні жінки. Лікарі у таких випадках роблять все можливе, аби дитина не захворіла.
Пути передачи, какие могут быть от матери к ребенку? Это три пути передачи. Это трансплацентарный через плаценту, это во время родов, непосредственно через кровь, и при кормлении грудью. Вот наша задача перекрыть все вот эти пути передачи инфекции от матери к ребенку. Где-то к 34 неделям определяем опять-таки вирусную нагрузку. Это говорит об эффективности терапии. Если она низкая, ниже 40 копий, как вот сказала леди Антона, то женщина может рожать самостоятельно. Она не может передать во время родов свой вирус. Если же нагрузка высокая, и она может передать, то тогда мы планируем, конечно, элективное кесарево сечение. То есть в оболочках мы рождаем ребенка, чтобы он не соприкасался с кровью мамы. И тогда шансы у него инфицироваться намного меньше. После рождения мы советуем не кормить ребеночка грудью, чтобы, не дай бог, не передать ему инфекцию через грудное молоко.
Таким чином, за останні 3 роки у Павлограді не було зареєстровано жодного випадку хвороби дитини від ВІЛ-інфікованої матері.
Вихованці дитячо-юнацької спортивної школи Павлограда привезли в місто 9 золотих, 10 срібних і 4 бронзових медалі. Їх вдалося виграти на всеукраїнському турнірі серед дорослих та юнаків з кікбоксингу ВТКА, який проходив у Хмельницькому. У змаганнях взяли участь близько 200 спортсменів з 11 областей України. У командному заліку змагань Дніпропетровська область посіла перше місце.
Талановиті діти у нашім краї ріднім. Погляньте, як багато таких, як ти і я.
Так готується до виступу ансамбль «Барвінок» дитячої музичної школи номер 1. Свою пісню він виконуватиме на конкурсі викладачів музичних шкіл «Натхнення ліри». 13-річна Стелла співає в ансамблі більшу частину свого життя.
Я пою 8 лет, занимаюсь вокалом, играю на фортепиано, выпускаюсь в этом году. Ну, сегодня я хочу, чтобы наша школа победила, конечно. В конце буду поддерживать очень сильно всех участников. Я надеюсь, что <laughs> каждый получит свои эмоции и все будут довольны.
Каждая школа хочет показать себя лучше в Павлограде.
Да.
Прагне стати видатним музикантом юний скрипаль Дмитро. Він знає, хто його кумири у музиці.
Дэвид Гаррет, Никола Паганини. Это круто играть на скрипке, я не стесняюсь этого.
Трохи шкодує про те, що не вчився у музичній школі член журі, театральний режисер Борис Рева.
Я вже другий рік беру участь у журі. Діти є діти, і вони всі талановиті, не можна їх розподіляти. Ми просто даємо таку умовну оцінку вчителям, Вони всі молодці, це апріорі, вони просто зараз дарують взагалі свою творчість людям. Я вважаю, що такий конкурс треба відвідувати більшій кількості людей, тому що тут ми бачимо на сцені майстерність, яка тільки починає жити. Діти, вони всі захоплені музикою.
Журі оцінювало професійну майстерність 8 педагогів дитячих музичних шкіл. Подібний конкурс в Павлограді проводиться вже четвертий раз. Головний приз змагань «Золоту ліру 2018» отримав викладач по класу духових інструментів школи номер 3 Володимир Патращук. Тетяна Волкова, Єгор Митник. Новини ПТРК.